Дуже багато хто чого заявляє, дуже багато хто чого каже, але ну, вони ж не на фронті, вони не на тому фронті, на якому йдуть бої і так далі.
З цього приводу йде якась активна робота для мінімізування потенційних наслідків.
Повал режиму Путіна, втрати, закономірно це все і вишукування нових правил.
Кораблів з моря там більш зосереджено буде. Там зараз як чорна дира, от в морі.
Є така цікава річ, що часто з путінського режиму глузують.
Вітаємо! Війна в Україні триває вже повних 9 років. Саме в цей час весною 2014 року окупанти під керівництвом Гіркіна-Стрєлкова опинились в українських Слов'янську та Краматорську, звідки почалися перші бойові дії. Дедалі частіше в суспільстві звучить думка, що може варто віддати Крим та Схід росіянам, якщо це призведе до миру та припинення війни. Чи є в цьому сенс? Чому ця ідея від початку провальна, розкажуть наші експерти, екстрасенси, тарологи, ясновидці та астрологи. Але спочатку підпишіться на наш канал, якщо цього ще не зробили, натисніть на дзвіночок, щоб першими отримувати сповіщення про нові випуски, та поставте вподобайку цьому відео, щоб ще більше людей його побачило. А ми розпочинаємо. Для початку таролог Анна Атаманова розповість нам, яка небезпека зараз є в Запорізькій області і до чого тут Крим.
В самому місті Запоріжжя і Запорізькій області, можливо, трохи активізується, але буде якась неприємність з боку кораблів з моря. Там більш зосереджено буде. Там зараз як чорна дира, от в морі, де кораблі. Там якась є потужна зброя.
Також Анна Атаманова розповідає, яка буде реакція Путіна, якщо американські чи британські кораблі наблизяться до Криму.
Як тільки виходять кораблі НАТО і ще інших країн, там ще будуть під іншим прапором кораблі виходити, здається, Британія. Будуть ще з іншими прапорами кораблі. То Путін, я бачу, що він повідомляє, що це як вони, ну, як війну, оголошує їм, що вони їм якесь воєнне, щось пов'язано з воєнним станом.
Переможець битви екстрасенсів Каїн Крамер пояснює, чому військові експерти США вважають, що перемога України в 23-му році є малоймовірною.
Ну, по-перше, давайте ми знову прийдемо до того, що це Британія чи США, хто, да й неважливо, в принципі.
Дуже багато хто чого заявляє, дуже багато хто чого каже, але, ну, вони ж не на фронті, вони не на тому фронті, на якому йдуть бої і так далі. Висловили свою думку, от і все, на тому і закінчилося. Це по-перше. По-друге, тут, скоріш за все, по Гекаті як моменту дикої охоти, скоріш за все, тому що що? Тому що нема або не буде ще до того часу достатньої кількості зброї, щоби то зробити, але знову ж таки по думці саме оцього чувака, який це і заявив. От і все.
А ось президент Бразилії нещодавно заявив, що Україна ледь не зобов'язана віддати Крим Росії. Навіщо це було озвучено в публічному просторі, теж розповідає Каїн Крамер.
Сладострастие. Хтось попросив, це чийсь, умовно кажучи, вкид і так далі. Хтось на щось надавив, або хтось десь зацікавлений, господи, в чомусь. Сказати би це все більш детальніше, звісно. Все. Так. Що відчув? Ладно, з другої сторони, що відчував, коли це говорив? Що відчував? В якому був стані, коли це говорив? Разрушение. Як живе зараз Бразилія? Вона разве була зав'язана на чомусь російському? Тому що таке відчуття, що з приходом цієї війни в Бразилії щось таке теж змінялося. Тому що якщо ми копаємо не в слова, що саме сказав і що мав на увазі, якщо ми копаємо більш в стан людини, це розруха. Мені вже, умовно кажучи, дійсно, мені вже набридло, я вже не можу, мені треба щось видумувати, не знаю, щось придумувати і так далі. Щось перестало працювати, як працюває, і я не можу, умовно кажучи, звести кінці з кінцями, щоб підтримувати якийсь більш, ну, не спокійний стан, а якийсь більш-менш устойчиве положення. Так, а хто це попросив вообще? Ну, хтось же стопудово повлияв на це. Хтось попросив то сказати, або хтось. Жертва искушений. Там або заплачено за цей спіч, або щось пообіцяно за цей спіч. Ким пообіцяно? Святая вода. Скорее всего, самой Рашею.
До речі, у відповідь на подібні заяви бразильської влади наш президент заявив, що деокупація Криму – безальтернативний варіант для всього світу. Шаманка Сейраш робить передбачення, чому Зеленський так вважає.
Тому що Крим на політичній арені являє собою прецедент та територію тиску і можливої торгівлі нашою територією. Ніщо інше, навіть не Донецьк з Луганськом, а саме Крим. Саме на ньому намагаються будувати схеми для нас по п'ятірці мечів, тобто для нас це ножі в спину, для нас ці договорняки неприємлемі. От, і саме Крим є оцією точкою, типу, давайте зараз там розміняємося, ну, коротше, і це звучить у просторі, деякі країни вдаються до таких варіантів, типу, давайте домовимося. І тому Зеленський заявляє категорично о тому, що на подібні розмінні штуки ми не підемо.
Відома шаманка Сейраш розповідає, чи стане для України великою проблемою те, що росіяни почали вдосконалювати старі фугасні бомби та переробляти їх на керовані.
З цього приводу йде якась активна робота для мінімізування потенційних наслідків. Я так розумію, зараз нашим керівництвом, чи хто там у нас домовляється, іде майже бійка з партнерами, пов'язана з системами захисту від подібних, ну, коротше, від подібних бомб. Задіювати вони їх, на жаль, дійсно планують. От, і на даний момент із тим, що ми з вами маємо, у нас є ризик дійсно пропуску такої зброї. Тобто це не зовсім, як, скажімо так, це не зовсім коректно, що ми вважаємо це новими ракетами. Це не нові ракети, це хорошо забуті старі ракети, які намагаються модернізувати, ну, під якісь, да, подібні штуки. Вони ще у них поки що знаходяться у стані клепання із гівна палок та пилісосних шлангів. Вони намагаються тут зліпити якусь таку історію. Вони ще, я так розумію, не до кінця доробили. Не до кінця доробили ці ракети, а у нас є час для того, щоб мінімізувати наслідки і нарешті вибити від партнерів обіцяні їми системи ППО, які можуть нам допомогти збивати подібного формату ракет.
Нам не можна здаватися, віддавати схід ще й через те, що подібних кроків точно не зрозуміють наші західні партнери, а санкції, які були введені проти нашого ворога рік тому, потроху починають діяти. Але нам варто добити ворога на полі бою. Таролог Ольга Стогнушенко розповідає, чи призведе успішний контрнаступ України до повного повалення режиму Путіна.
Повал режиму Путіна, втрати, закономірно це все і вишукування нових правил. Так, перемога наша в війні – це кінець путінського режиму. Це така, знаєте, причинно-наслідковий процес. І це буде неочікувано навіть для Путіна чомусь. Тобто він не буде очікувати, що це закінчиться для нього ось таким чином. Я не бачу, що у Путіна є якісь, знаєте, стратегія відходу, немає цього. Навпаки, він впевнений, що все йде за планом, все йде добре, тому що інформація, яка до нього доходить, вона не співпадає з дійсністю, тобто якась перекручена, вона якась не вся, вона якась часткова, тому занепад путінського режиму буде досить неочікуваний саме для тих, хто його, ну, создав.
Астролог Владислав Грицай готовий розповісти, коли саме буде кульмінаційна частина війни, коли росіяни зрозуміють, що ніхто не планує їм віддавати українські території.
Травень.
Травень. Це буде травень, і я думаю, що є така цікава річ, що часто з путінського режиму глузують. І, наприклад, ленд-ліз був підписаний 9 травня минулому році.
Так. Угу.
Ну, це ж ми розуміємо, що це стьоп.
Так.
Дуже прикольний стьоп. І таким чином я впевнений, що за підтримки наших західних партнерів також буде ближче до 9 травня готуватися всі ці події і всі ці кроки на фронті. Однак я майже впевнений, що в 20-х числах ми побачимо бавовнятко, і вже з кінця або початку травня мені приходило число 5, можливо, це буде 5 травня.
Астролог Давид Векуа розповідає, чи відбувались в березні таємні перемовини між представниками влади різних країн та до чого вони призвели.
Таємні перемовини, саме формулювання нам каже про те, що навряд чи ми про це щось будемо знати. Тут як це влаштовано? Цей рік водяного кролика з точки зору китайської метафізики. І березень був місяць дерев'яного кролика. Тобто і там, і там кролик, а це от кролик – це якраз оця дипломатія, це оці підкилимні ігри і так далі. І те, що ми хоч приблизно, хоч якось можемо подумати, що десь вони йшли, це дуже схоже було на триденний візит Сі Цзіньпіня разом з їх дипломатичною делегацією до Москви. 3 дні – це дуже багато. І насамперед, крім того, що він нікуди не їздив, після обрання його наступний раз. І тому є підстава вважати, що ці таємні перемовини, вони були там. Тому що результатами, якщо ви дивились результати цих перемовин, Китай каже, все добре, ми за мир у всьому мирі. Тобто нам треба, щоб не було війни, треба перестати воювати. От приблизно щось таке вони заявляють. От Москва каже, Китай нас підтримує, а Китай каже, прем'єр-міністр Ван Ї, він сказав, що а ми за територіальну цілісність України після вже цих перемовин. Тому ну, Китай, оце у всьому Китай, розумієте, от вони от такі от. І тому зрозуміло, що якщо вони назовні показують таку сторону, зрозуміло, що там на перемовинах вони там багато з чим і про що домовлялися. Тому таємні перемовини, якщо приблизно підсумувати, то це може бути російські еліти, російські чиновники, вони потихенечку співпрацюють з китайською стороною, тому що розуміють, що сьогодні з Росією ніхто не хоче розмовляти.
А таролог Олена Бюн робить передбачення, чи будуть українські війська топити російський Чорноморський флот, щоб прискорити звільнення Криму.
Потопят они его. Ну там про максимум Черноморского флота, в том числе и большой корабль, да. Тут, видите, тут разные действия в разные стороны. Прекрасная работа будет.
Тож можна зробити однозначні висновки, що Україна не збирається здавати власні території, відмовлятися від цілісності та соборності, але на звільнення окупованих українських земель доведеться почекати.